Вітаю! Працюємо над загальною темою опрацювання табличних величин. Ви вже знаєте, для візуалізації та аналізу числових даних будують діаграми та графіки функцій. Виконаємо інтерактивне завдання, в якому використаємо графік функції та елемент керування смугу прокручування. В даному уроці буде застосовано табличний процесор Microsoft Office Excel. Пропоную спочатку переглянути результат виконання. Бачимо відповідно графік функції з трикутником і маркером в точці 0, 0. Смуга прокручування з елементами прокручування і прокручуючи, помічаємо, що відповідний маркер рухається по кутам трикутника. Створимо подібне завдання. Завантажимо табличний процесор, наприклад, через створений файл. Нам достатньо для роботи один єдиний аркуш. Перші кроки: нам необхідно на координатній площині побудувати трикутник. Звертаю вашу увагу, згідно завдання, трикутник складається з прямих ліній. Для цього вкажемо, що першу точку нашого трикутника, яку можна потім відповідно змінювати. Де звертаю вашу увагу? В стовпці А будуть координати точки Х, в стовпці Б координати точки Y. Тобто перша координата 0, 4, x, y, друга координата 4, 0. Тобто у нас довжина сторони, так як 4, буде дорівнювати відповідно 4 позначки. Щоб візуально бачити і вносити зміни, зразу ж побудуємо графік функції. Виділяємо діапазон, з якого починається у нас перша лінія, тобто дві координати, і збільшуємо цю кількість, враховуючи, що у нас має бути три лінії. Вставка, діаграми, крапкова, звертаю вашу увагу, і, відповідно, крапкова з прямими відрізками. І ось ми бачимо в даному випадку побудована лінія. Нам потрібно побудувати трикутник. Трикутник можна продовжити в різному напрямку. Побудуємо прямокутний трикутник, щоб він, відповідно, повернувся в точку 0, 0 і продовжився в точку 0, 4. Тобто замкнутий має бути площина. Добре, тобто продовжимо, звертаю увагу, ми зупинилися, вся координата, продовжуємо з цієї точки. Тобто, відповідно, нам потрібно повернутися в точку 0, 0.
І побачили, автоматично домалювала. Таким чином, перевага, ми можемо одночасно бачити і виправляти. Тепер потрібно в дану точку з координатами x0, y4. Ось таким чином ми з вами зробили перші кроки, побудували трикутник. Звертаю вашу увагу, натиснувши на область діаграми, ми виділили ось цей діапазон. Його можна за потреби зменшити або збільшивши, навівши на маркер в нижньому правому куточку, або збільшувати, або зменшувати. В даному випадку зменшуємо, нам цього було достатньо. Наступний крок. Нам потрібно ще добудувати в цій області ще один графік функції в вигляді однієї точки, яка, наприклад, буде координата 0, 0. Тому десь нижче, наприклад, цій клітинці 0, 0, x0, y0, нам потрібно не новий графік функції, а додати на цей графік функції. Для цього натиснули на область діаграми, відкрились тимчасові вкладки, звертаю вашу увагу, конструктор, макет, формат, вийшли за межі, зникли. Нам потрібно, щоб вони відкрилися, конструктор, і обрати дані, вибрати дані. Можливо було це виконати і через контекстне меню. Вибрати дані правою кнопкою миші і відкривається дане вікно. І бачимо, ось виділило, що на цій діаграмі побудовано графік ряд 1, нам потрібно додати другий ряд. Для цього обираємо «Додати». З'явилось дане віконце, бачимо ряд 2. Значення х у нас лише одне значення, не цілий діапазон. Якщо було більше, виділяли всі останні, так як у нас лише одна клітинка. Значення y, відповідно, теж бачимо одна клітинка. Додаємо. Тобто ось помічаємо, що у нас вже два ряда даних. Наступний крок, ми не бачимо дану точку, тому нам потрібно змінити тип діаграми. Для цього, що нам потрібно зробити? Ми знаємо, що вона знаходиться в координаті 0, 0. Потрібно її віднайти, тобто клікнути, ось бачимо, і відповідно підсказка, що так ми потрапили на цей графік. Вкладка «Конструктор» або через контекстне меню нам потрібно обрати, змінити тип діаграми. Крапкова, але вже нам потрібно лише в вигляді маркера.
І ось з'явився у нас маркер. Тобто на одній області побудували два графіки функції. В даному випадку дана легенда нам не потрібна, тому ми можемо її спокійно видалити. Наступні кроки – змінити зовнішній вигляд. По-перше, змінимо зовнішній вигляд першого графіка, вказавши будь-який інший колір. Або через контекстне меню формат ряда даних, або через тимчасову вкладку формат. Будь-яким іншим кольором. Ну, наприклад, як за зразком, червоним кольором. Аналогічно потрібно виконати кроки з маркером, змінити колір заливки, межі та формат. Виконаємо через контекстне меню, оберемо формат ряда даних. Тут відкриваються додаткові параметри. Нам потрібно параметри маркера, вбудований. По-перше, змінити форму можна, розмір, заливка маркера, колір лінії за необхідності і, відповідно, прозорість. Тип лінії можна змінювати. Навіть тут можна було змінити тип даного маркера, колір лінії маркера, тип лінії маркера тощо. Закриваємо. Наступний крок. Бачимо, що у нас, відповідно, нижня межа ось Х 0, 1, 2, 3, 4, 5. Ось Y нам теж потрібно налаштувати, щоб крок змінювався не через 0,5, через одиницю. Один найпростіший спосіб. Двічі клікнули і має з'явитися формат вісі. Або на цю вісь виділили, ось бачимо, вона виділила. Правою кнопкою миші контекстне меню, формат вісі. Зразу відкриваються параметри, нам далі не потрібно. Основний поділ стоїть автоматично 0,5, ми обираємо фіксований 1. З кроком 1 мається на увазі, потрібно змінити. Більше нам нічого тут змінювати не потрібно. Закриваємо. Ось таким чином ми змінили. Наступний крок: нам потрібно прибрати вісі горизонтальні і вертикальні. В даному випадку бачимо, що є горизонтальні вісі, вертикальні відсутні. Натиснули область діаграми.
Тимчасова вкладка «Макет». Звертаю вашу увагу, що тут можна додавати назву діаграми, назву вісел, підписи даних. Нам потрібно прибрати сітку. Горизонтальні лінії сітки нема. Вертикальні, якщо відкрити, вибачте, вертикальні, якщо відкрити, відповідно, вони вже відсутні. Тобто, звичайно, ми їх не додаємо. Ось таким чином ми налаштували зовнішній вигляд діаграми. Тепер налаштовуємо інтерактив, щоб відповідний маркер рухався по кутам трикутника. Для цього використаємо відповідну смугу прокручування. Для створення смуги прокручування нам потрібно елемент керування з вкладки «Розробник». У вас немає даної вкладки, це не проблема. В даному випадку користувач сам налаштовує рядок вкладок і може додавати інші за потреби. Як її додати? Для цього необхідно перейти в меню «Файл», Параметри, відкриється вікно, шукаємо налаштування стрічки, основні вкладки, бачимо, де стоять прапорці, вони активовані. Бачимо, у мене вкладка «Розробник» теж активована. Якщо я приберу, відповідно, її вже нема. Тому, звичайно, потрібно поставити перемикач налаштування стрічки, основні вкладки «Розробник». І ось з'явилась вкладка «Розробник», де нам потрібно відповідні елементи керування з кнопки «Вставити». Елементи управління форми. Звертаю вашу увагу на оці інструменти. Нижче ми з вами не працюємо, на верхній. Навівши на певний інструмент, підсказка кнопка, поле зі списком, прапорець нам потрібно ось смуга прокручування. Її потрібно намалювати горизонтально. Ось ми намалювали смугу прокручування, розміри якої можна збільшувати або зменшувати. Якщо ви вийшли за межі цього інтерактивного інструменту, бачимо, що він уже працює, але не налаштований. Нам потрібно змінити параметри. Як це зробити? Клікнули на даний елемент керування правою кнопкою миші і бачимо, що він виділився. Таким чином, потім лівою кнопкою миші можна змінювати розміри. Залишимося на цьому. Нам потрібно налаштувати. Для цього Повернулись до вкладки «Розробник», Властивості. Обираємо властивості. Початкове значення, наприклад, коли, так як я звертаю вашу увагу, що в нашій фігурі лише три кути, раз, два, три кути. Початкове значення, відповідно, одиниця, мінімальне значення одиниця, а максимальне 3. Тому що у нас всього в даній фігурі три кути, і маркер має рухатися по трьом кутам. Крок зміни одиниця. Пов'язати з коміркою. Це обов'язково. Можете пов'язати будь-якою поруч стоящою коміркою. Наприклад, в даному випадку комірка G. G2. Або будь-якоюсь іншою. Ось таким чином налаштували властивості. Помітили, що тут з'явилася циферка 1, коментує, що в даному випадку маркер елемент керування сприймає цифру 1, перемкнули уже 2, 3 і так далі. Наступне, нам потрібно налаштувати, що переміщуючи смугу прокручування, маркер має рухатися по кутам. В якому напрямку або вправо, потім вверх не має значення, або вверх, або потім вправо і назад не має значення. Тому це залежить від ваших налаштувань. Для цього використаємо функцію «якщо». Звертаю увагу, функція «якщо» в залежності від табличного процесора, це може бути відповідно if на англійській мові або на російській если. Залежить від вашого табличного процесу. Так як в даному табличному процесі дана функція сприймається на цій мові, тому використаємо если. Нам потрібно прив'язати з даною смугою прокручення і, нагадую, з даною коміркою. Тому необхідно, якщо дана смуга прокручення одиниця, у нас маркер х має дорівнювати 0. Якщо двійка, відповідно х уже у нас дорівнює 4. Якщо трійка, маркер з х переміщається знов в точку 0. Аналогічно для y. Тобто нам потрібно відповідно змінити, ось додати формулу замість точки 0 для х і замість точки 0 для y. Робимо поточну клітинку, звертаю увагу, на яку побудовано маркер, замість х дорівнює. Ми вияснили функція если.
Її структура, логічний вираз із, пам'ятаємо, що у нас прив'язано з клітинкою G2, можна ввести вручну, а можна її клікнути. Якщо G2 дорівнює одиниці, перейдемо в рядок формул, щоб було краще сприймалося, одиниці, то відповідно значення х, крапка з комою, істина, має дорівнювати нулю. Далі крапка з комою, хиба. Якщо хиба, вкладаємо знов функцію «если», відкриваємо дужку, помічаємо інше значення з цифрою 2, тобто ця клітинка, якщо дорівнює 2, крапка з комою, то відповідно х уже дорівнює 4. І третій варіант хиба, знов вкладаємо функцію «если». І третя умова, якщо дана клітинка, нагадую, у нас всього до трійки налаштовано, тому достатньо дорівнює 3, істина, крапка з комою, відповідно, х має бути знов в точці 0, крапка з комою, ну і відповідно хиба. Хиба має бути в стартовій точці 0. Закриваємо. Звертаю вашу увагу, ми тричі використали функцію «якщо», тому в даному випадку закрили аргументи цієї функції. Потрібно тричі закрити, згадуємо правило, кількість відкритих дужків має бути дорівнювати кількості закритих дужків. Таким чином ми з вами налаштували точку для маркера X. Виконуємо. Помилка. Аналогічно налаштовуємо для нашого маркера координату Y. Поставили дорівнює.
Можна було скопіювати і внести відповідні зміни. Тому скопіюємо дану формулу, поставимо курсор, де ми вже видалили 0 і звертаємо, маркер зник, і виправляємо для y. Відповідно, якщо дорівнює одиниці, то y теж 0. Якщо двійки, дивимося, якщо дорівнює двійки, то y не 4, а 0, виправляємо. Якщо трійки, то y бачимо не 0, а 4. Ось внесли зміни для формули для відображення координати y на маркері. Виконуємо. Наш маркер повернувся. Перевіримо. Ось бачимо, наш маркер рухається. Можна було рухати, звичайно, в іншому напрямку і доповнити ще четвертою точкою, щоб він ось тут повернувся в 0, 0. Тобто доповнити, змінити властивості до 4 і, відповідно, доповнити в самій формулі. Наступні кроки: нам потрібно приховати ось ці елементи. Тобто є декілька способів. Перший спосіб – виділити повністю клітинки аркушу, виконати заливку білим кольором і змінити колір символів на білий. Ось таким чином вони вже не відображаються. І у нас отаке інтерактивне завдання. Дякую за увагу!